Друзі, всім доброго дня! Поступив зараз на продажу ось такий чудовий автомобіль. Звати мене Андрій, займаємося автопригоном автомобілів. Даний автомобіль зараз знаходиться в Нідерландах. Ми зараз вже прямуємо в Україну, загрузили наші автомобілі і хочу закинути ось такий, можливо, також когось зацікавить. Це є Peugeot двісті вісім, повністю електричний автомобіль. По дефектах потрібно підфарбувати або, можливо, полірнеться ось ця арочка чорна і має е, подряпини на двох дверках. Ну, там п'ятдесят-шістдесят відсотків можна буде полірнути, але в ідеалі можна або взагалі не зачіпати, або підфарбовувати. Ну, я рахую, що там полірнути, полірнути можна і взагалі його не зачіпати. Ось ця вм'ятинка, вона витягнеться без проблем, без пошкоджень. Є в нас в місті Волочиську, де я проживаю і де привожу всі автомобілі, є в нас люди, які вміють цю роботу виконувати на всі сто відсотків, тобто проблем немає жодних. Вм'ятинки заберуть будь-якого типу, також, можливо, когось зацікавлять іменно, е, просто має, має людина машину і хоче зробити таку роботу, яка проживає недалеко, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, можете приїжджати, дам вам номер телефону людей і вони виконують роботу на всі сто відсотків. Ось такий у нас салон. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити п'ятнадцять тисяч сімсот євро. Це з повним пакетом документів, з розмитненням, сертифікатами, з митними деклараціями, з страхівками. Ви сіли, їдете в сервісний центр МРЕО. В сервісному центрі МРЕО сплачуєте за експертизу і за номера. Пенсійний фонд на електромобілі не розповсюджується. Е, є два ключа, е, заряд батареї хватає на триста триста п'ятдесят кілометрів, ємкість батареї п'ятдесят чотири кіловати. Мій номер телефону нуль дев'ять сім <clears throat> шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Займаємося пригоном будь-яких автомобілів, дизельних, бензинових, гібридних, електричних. Можете телефонувати, можливо, в когось виникають будь-які питання на рахунок розмитнення е, різних автомобілів, також можу проконсультувати. В принципі, хто має змогу і має документи для того, щоб виїхати за кордон і особисто пригнати собі автомобіль, це також можна практикувати, нема проблем. Телефонуйте, домовимося і зможете відправитися разом з нами в Нідерланди і підібрати собі і пригнати особисто автомобіль. Отже, кого зацікавить іменно ця, ця машина, телефонуйте, на даний момент вона є в резерві. В резерві. Також додаю техпаспорт з ВІН-кодом, можете переглянути. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових.